Мріяти. Гадаю, що так. І кожного дня. Людина без мрії, напевно, просто не існує. Ще з раннього дитинства ми починаємо мріяти. Хтось із нас хоче нові іграшки, хтось стати супергероєм або космонавтом, хтось про далекі подорожі або шикарні машини. Тож, що ж таке мрія? Це найпотаємніше бажання, яке ми зберігаємо в глибині себе і інколи боїмося випустити його назовні. Мрія – це те, про що людина думає, закриваючи очі. І інколи найменше бажання може зробити нас найщасливішими людьми. Але, на жаль, сьогоденний час може покласти це бажання перед сумнівами люблячу дружину та діточок, які хотіли б провести святкову вечерю у сімейному колі.
Мамо, вже скоро Різдво. Ви все підготували?
Надію, що так. Пампушки є, рибку я поставила. Принеси ще хліб. До речі, де твоя сестра?
Я щойно з нею говорила, вже скоро має бути. А ось і вона, я піду тушити.
Христос рождається, мої дорогесенькі. Як я рада вас бачити! Мамо, привіт! Розказуйте, як там ваші справи? Головне, кажіть, батько дзвонив?
Опа, якраз телефоную, дівчата, а ну біжіть сюди.
Привіт, привіт, мої дівчатка, мої дорогенькі. Як я радий вас чути. Бачу, ви таку смачненьку вечерю приготували.
Та що ж ти одразу про вечерю? Краще скажи, як ти там, як твої справи?
Та все добре, от з хлопцями-побратимами сидимо.
Тато, ти приїдеш до нас?
Любі мої, мені дуже шкода, але скоріш за все я не зможу приїхати до вас на Різдво. Але все можливо. Ну все, мої дорогенькі дівчатка, бувайте, я мушу бігти, люблю вас.
І ми тебе, па-па-па-па, бережи себе. Ну що ж, дівчатка, сідаємо за стол.
Шкода, що нашого батька зараз на поруч з нами.
Це був би найкращий подарунок на Різдво.
Мрія сучасного підлітка. Хтось задумується, як стати найкрутішим блогером, а хтось справді переживає, щоб не провалити іспити. Сучасний світ підлітків – це час змін. Ми проживаємо різні життєві етапи та відчуваємо різні емоції. І зазвичай батьки губляться у цей період дитини і не знають до кінця, як знайти з ними спільну мову. Маленьке велике бажання батьків – це трішки більше поваги та розуміння з боку дітей.
І зустріч з родиною може повністю змінити поведінку та мислення дорослого підлітка.
Алло, Катрусь, ми вже виїжджаємо, скоро будемо у тебе. Аню, Діану, швиденько збирайтеся, ввечері ми їдемо до тітки Каті.
Мам, ти серйозно? Ми з подругами? Мам, ти серйозно? Знов будете там пліткувати.
Аню, а ти почула, куди ми їдемо?
Так, я чула, чула. Але у мене екзамен з філософії. Там дуже строгий викладач, тож мені потрібно підготуватись на відмінно.
Донечко, ну ти вже в нас доросла, вибір за тобою.
Але з іншого боку, ми щороку їздимо до тітки, і цього року не хотілося б її засмутити. Тоді я коли приїду, я точно все вивчу.
Діанко, Діанко, ти вже зібралася? Давай швиденько.
Мам, ти серйозно? Ми з подругами йдемо у кіно.
Доню, яке кіно? Ти тітку рік не бачила. Давай, ми вже тебе чекаємо в машині.
Алло, Василинко, сорян, не зможу бути з вами на Різдво. Ми з батьками їдемо до якоїсь там тітки.
Говорячи про маленькі мрії, ми інколи і не уявляємо, який великий сенс ховається за ними, особливо у дитячій підсвідомості. Погодьтеся, ми завжди вважаємо їхні мрії якоюсь фантастикою чи вигадкою. Але чи всі вони такі? Чи є ті, що доторкаються до нашого серця? Дитяча віра є набагато більшою за нашу. Дитяча молитва пронизує до самої глибини душі. І кожне маля заслуговує бути щасливим.
Діти, діти, швидше всі біжіть до мене. Ви знаєте, що скоро Різдво, а в цей день стаються дива та здійснюються усі-усі мрії. Ось, наприклад, ти, Богданчик, яка у тебе мрія?
Я хочу стати поліцейським.
Ну, це дуже гарна професія. А ти, Юрчику, теж мрієш стати поліцейським?
Ні, ні, я хочу мати круту машину, я хочу Теслу або Феррарі.
А я хочу бути принцесою або ж ветеринаром, щоб допомагати тваринкам.
Ну, а ти, Віко, яка у тебе мрія?
А я хочу бути. Христос рождається, мої маленькі.
Славімо Його!
Ну що, будемо повторювати колядки?
Так!
Які ви в мене сьогодні молодці! А зараз всім спати.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину під горі.
Боже, я дякую тобі за все, що ти для мене робиш. У мене є одна маленька новорічна мрія. Я хочу стати чиєюсь донечкою.
Дівчата, я приїхав!
Мамо, тату, ми їдемо до тітки Каті. Я їду з вами.
Мамо, тато, мені поставили 5 автоматів з філософії.
Вікторія, вітаю тебе у нашій сім'ї.
Незважаючи на всі труднощі та всі негаразди, кожна з тих сімей та діточок змогли віднайти своє щастя та об'єднатися і відсвяткувати Різдво у сімейному колі.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог Забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Христос рождається!